Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять сьомий, сторінка сімнадцята. Читаємо разом тему уроку. Клас плазуни, ряд крокодили. Отже, сьогодні на уроці ми будемо говорити з вами про клас плазунів, а познайомимося з особливостями життя, будови саме ряду крокодилів. Переглянемо спочатку відеолиста, яке отримали від нашого помічника Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Серед моїх знайомих немає крокодилів, але мені здається, що з маленькими крокодилятами товаришувати можна. Вони ще безпомічні, зворушливі та безпечні. Однак дружити з дорослою твариною я б побоявся б. До речі, ви часом не знаєте, скільки років живуть крокодили та з якого віку їх можна вважати дорослими?
І так, Центаврик розповідав про те, що серед його знайомих немає крокодилів. Але він вважає, що з маленькими крокодилятами товаришувати можна, але от коли крокодил стає дорослим, то тоді він стає небезпечним. А з якого віку він стає саме дорослим? Які у вас є припущення? З п'яти, з шести чи з двадцяти років? І взагалі скільки років живуть крокодили? Про це ми дізнаємося на сьогоднішньому уроці. Попрацюємо із завданням номер два. Погляньте, перед вами на малюнку лежить крокодил. Зверніть, будь ласка, увагу, як він лежить. У нього широко відкрита паща. Навіщо він це робить? А пояснення дуже легке. Справа в тому, що крокодилові дуже спекотно, дуже жарко. І він широко відкриває пащу для того, щоб трохи охолонути. Прочитаємо цікавий матеріал про крокодила у нашому зошиті. Будь ласка, читаємо разом із диктором.
Крокодил у перекладі з грецької означає кам'яний черв'як. Перші крокодили з'явилися двісті п'ятдесят мільйонів років тому і жили на суші. Зараз у світі налічується двадцять три види крокодилів. Вони можуть мешкати як у прісній, так і в солоній воді. Цікаво, що крокодили ковтають каміння. Воно допомагає їм перетравлювати їжу та пірнати.
Крокодильчик, що вилуплюється з яйця, у три рази довший за саме яйце. Найближчими родичами цих тварин є птахи.
І так, що ж означає слово крокодил в перекладі з грецької мови? Кам'яний черв'як. Коли з'явилися крокодили? Майже двісті п'ятдесят мільйонів років тому і досі живуть. Наступне запитання. В якій воді вони можуть жити? Як в прісній, так і солоній. А ще ви почули, що крокодили ковтають каміння. Крім того, що вони хижаки, тобто вживають в їжу інших тварин, вони ще й ковтають каміння для того, щоб перетравлювати їжу. Хто є найближчими родичами крокодилів? Птахи. Ось які цікаві факти. А тепер переглянемо відео про наших крокодилів. Увага на екран!
Крокодили здавна займають почесне місце серед тварин. Їм поклонялись як богам та поважали в багатьох культурах стародавнього світу. І навіть сьогодні ці неймовірні істоти викликають інтерес в людей з усього світу. В деяких давніх культурах крокодилам поклонялися та прирівнювали до богів. Наприклад, стародавні єгиптяни вірили в бога Себека, якого вони вважали володарем річки Ніл, та зображували його як істоту з тілом людини та головою крокодила. Самка крокодила відкладає до вісімдесяти яєць, які ревно захищає. Після вилуплення самка обережно переносить потомство до води у своїй щелепі. Найбільших представників цих доісторичних монстрів можна зустріти від Індії до Північної Австралії. Морський крокодил виростає довжиною понад сім метрів та може важити до тисячі кілограмів. Вже при розмірі трохи більш як чотири метри окремі представники цього виду можуть важити півтонни. Зуби крокодила, як і в акули, постійно змінюються під час життя. Вони не пережовують їжу, а ковтають її. Для того, щоб легше перетравлювати їжу, крокодили ковтають каміння, яке в шлунку перетирає шматки м'яса, а також служить баластом при зануренні. Часто можна зустріти крокодилів з широко відкритою щелепою, та це не агресивна поза для залякування, а таким чином вони охолоджуються. Перші крокодили з'явились понад двісті сорок мільйонів років тому.
Сучасні крокодили – відмінні хижаки та майстри з виживання. І саме тому їм вдалося пережити динозаврів. В природі вони можуть жити до вісімдесяти років.
І так, ви почули, що мама крокодилиха відкладає понад вісімдесят яєць, але на суші відкладає і дуже пильно за ними стежить.
Крокодил.
Добре. Перегорнемо сторінку і продовжуємо працювати далі. Прочитаємо завдання. Номер чотири. Крокодили – це плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя. Ще раз. Крокодили – це плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя. Що означає напівводний? Що вони можуть жити і на суші, і у воді. Потренуємося читати слова в колонках. Завдання п'ять. Крокодили, напівводний, на мілину. Ще раз. Крокодили, напівводний, на мілину. Квакання зі схованки у пащі. Квакання зі схованки у пащі. А далі познайомимося з довідкою від бортового комп'ютера адаптера. Прочитаємо разом із диктором.
Крокодили – це плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя, перебуваючи у воді більшу частину доби. Вони спритно плавають і пірнають, використовуючи хвіст як кермо. А на мілину зазвичай виходять уранці і надвечір, щоб погрітися на негарячому сонечку. За необхідності крокодили можуть пересуватися й суходолом, причому дуже швидко, до дванадцяти кілометрів за годину. Як і всі плазуни, крокодили відкладають яйця на суходолі, закопуючи їх у пісок. Коли настає час вилуплятися, маленькі крокодилята кличуть маму звуками, що нагадують квакання. Почувши їх, мати розкопує пісок, допомагає дитинчатам вибратися зі схованки й у пащі переносить їх до водойми. Крокодили – хижаки. Зазвичай вони живуть сорок-п'ятдесят років. Але є й довгожителі віком вісімдесят-сто років.
Ось така цікава інформація від бортового комп'ютера адаптера. І так, знайдіть відповідь на запитання, підкреслити такими кольорами. Запитання перше. Червоний колір. Де перебувають більшу частину життя крокодили? Більшу частину життя вони перебувають у воді. Завдання друге. Зелений колір. Як вони використовують свій хвіст? Виявляється, крокодили дуже спритно плавають, а хвіст, хвіст використовують як кермо. Наступне запитання. З якою швидкістю можуть рухатися суходолом крокодили? дванадцять кілометрів за годину. Жовто-гарячий колір. Наступне запитання. Колір теж жовто-гарячий. Де відкладають яйця крокодили? На суходолі. Закопують їх у пісок. Чому інколи крокодилята квакають? Синій колір. Коли вони вилупляються, вони кличуть маму, і їх плач схожий на квакання. І подивіться, мама, почувши їх плакання, ось це, розкопує пісок, допомагає їм вибратися, потім кладе у свою пащу і переносить до водойму, адже вона відкладала яйця у пісок. Ну і тепер відповідь на запитання, яке було на початку уроку. Скільки років живуть крокодили? сорок п'ять, сорок, п'ятдесят. Але є й такі довгожителі віком до ста років. І, до речі, дорослими вони стають, коли їм вже шість років. Переглянемо відеофрагмент до уроку.
Самка крокодила відкладає у спеціально вириту ямку поблизу водойми до сорока яєць. Малюки ще в яйцях починають голосно пищати. Почувши дитинчат, самка допомагає їм вибратися зі шкаралупи. Малюків, які вилупилися, мати збирає в пащу в особливий мішок та обережно переносить на обмілину.
Бачите, ось на малюнку у відео вона поклала у свою пащу крокодиленятку і з піска переносить у воду саме на мілину, там де мілко.
Маленькі крокодили часто стають жертвами варанів, хижих птахів марабу, гієн і мангустів.
Ось такі тварини-крокодили. А ми продовжуємо працювати далі. Завдання восьме. Укажіть, де самка крокодила відкладає яйця. На суходолі, у гніздах чи на дні водойми.
Правильно, на суходолі. Складіть речення і дізнайтеся, хто з плазунів є найбільшим на землі. Плазуни на землі, крокодили найбільші. Міняємо місцями слова, що виходить? Крокодили найбільші плазуни на землі. Запишіть письмовими літерами на рядочку. Речення починається з великої літери крокодили. Далі ставимо тире, далі слова з маленької літери. Найбільші плазуни на землі. Слово «земля» ми напишемо з великої літери, оскільки це власна назва, назва планети. А ми продовжуємо далі. І так, робимо підсумок з того, що ми сьогодні дізналися про крокодилів. Крокодили належать до класу плазуни. Пристосовані до життя. З'єднаємо стрілочкою і у воді, і на суходолі. Яка ж шкіра у наших крокодилів? Шкіра суха. Яйця відкладають на суходолі чи у воді? Як і всі плазуни, яйця відкладають на суходолі. Зробимо підсумок нашого, нашої теми уроку.
Запам'ятай, крокодили – це плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя. Яйця вони відкладають на суходолі.
Повторимо. Крокодили – це плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя. Яйця відкладають на суходолі. Ну, а тепер зоряні перегони. Перевіримо. Тварини, які мають суху, практично без залоз шкіру, укриту роговими лусками, щитками або пластинками, належать до класу плазунів. Букву Х обвели, зірочку записали. Водойми на глобусі позначають зеленим, білим чи синім кольором. Синім кольором буква А. Плазуни, які ведуть напівводний спосіб життя, це крокодили. Це не ящірки і не змії, а крокодили, буква М. Народними символами України є верба і калина, буква Е. Крокодили спритно рухаються за допомогою. Ми сьогодні говорили, їм хвіст допомагає. Так, особливим органом чуття риби є. Правильно, бічна лінія допомагає їм пірнати навіть у каламутній воді. Наступне. Конституція України – це головна, основний закон України. Це не пісня, бо гімн – це пісня. Буква О і останній. Плазуни відкладають яйця?
Так, саме у пісок. У нас вийшло слово хамелеон. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про клас плазунів, а саме про ряд крокодилів. Дізналося дуже багато цікавого. Що означає в перекладі крокодил з грецької мови? Кам'яний черв'як. Чому він лежить, широко відкривши ротика? Так йому дуже жарко.